Уявіть собі, у виснажливу літню спеку, коли город вашого сусіда в'яне, амішський город залишається пишним, яскравим, даючи свіжі помідори, квасолю та кукурудзу, наче й не було жодної посухи. Цікаво, у чому їхній секрет? Це не химерні зрошувальні системи чи дорогі насіння з каталогу. Це мудрість, що передається з покоління в покоління, прості хитрощі, які працюють з цим природою, а не проти неї. Поки ми турбуємося про прогнози дощів на тиждень, амішські городи постійно дають овочі завдяки глибоким кореням, насінню, що відбиралося десятиліттями, та розумному догляду за ґрунтом. На ділянці площею лише десять квадратних метрів вони створюють безпечний, без хімікатів запас їжі, заощаджуючи тисячі доларів порівняно з купівлею несвіжої продукції в супермаркеті. Особливо порада номер сім. Вона вас здивує, повірте мені, це не просто город, це урок виживання в спеку, стійкості та ефективності. Готові дізнатися, як аміші перетворюють свої двори на стійкі до спеки фортеці? Одоїсть глибоке коріння гей. Ви коли-небудь думали, що ваші овочі можуть знаходити воду самі як дослідники? Аміші вибирають глибококореневі сорти, щоб пережити палючу спеку без постійного поливу. Цікаво, як їхня кукурудза чи квасоля залишаються зеленими, коли інші городи висихають. Ось секрет. Вибирайте такі сорти, як зубовидна кукурудза, з корінням, що росте на глибину одна ціла вісім десятих чотири метра, або спаржа з корінням, що йде на нуль цілих дев'ять десятих один цілих два метра, досягаючи ґрунтових вод, до яких салат чи редиска ніколи не дотягнуться. Простий метод. Купіть насіння зубовидної кукурудзи або корені спаржі в магазині сільськогосподарських товарів близько п'ятдесяти десяти. Садіть кукурудзу на відстані тридцять метрів одна від одної в грядку шириною один-два метра, на глибину п'ятдесят метрів у травні, коли ґрунт прогріється до п'ятнадцяти міліметрів. Використовуйте дешевий ґрунтовий термометр для перевірки. Для спаржі викопайте траншею глибиною п'ятнадцять метрів. Розмістіть корені на відстані сорок п'ять метрів один від одного і присипте пухким ґрунтом з компосту. Рясно поливайте дві з половиною метрів води протягом першого тижня, щоб стимулювати розвиток коренів, потім поступово зменшуйте, дозволяючи рослинам самостійно копати глибоко за водою. Результат – рослини міцно стоять протягом двох-трьох тижнів посухи, даючи солодку кукурудзу та свіжу спаржу, заощаджуючи п'ятдесят-сто доларів порівняно зі зрошувальною системою. Безпечно, без хімікатів і легко зробити. Давай, візьми насіння зубовидної кукурудзи або корені спаржі, готові дозволити своїм рослинам самозабезпечуватися.
Д два. Відбір насіння. Уявіть, що ви тримаєте помідор, який залишається пухким і соковитим після третіх тижнів палючої спеки. Хіба ви не хочете, щоб ваш сад був таким? Аміші не покладаються на насіння з каталогів, вони відбирають насіння від рослин воїнів, які переживають посухи та хвилі спеки. Цікаво, як вони створюють надзвичайно стійкі рослини. Ось як щоосені вони збирають насіння з найміцніших рослин – помідорів, які дають п'ятдесят плодів навіть при тридцяти п'яти дегрічі, квасолі, яка залишається зеленою в пересохлій землі. Використовуйте тільки старі сорти, оскільки гібриди не зберігають хороших властивостей. Ось метод. Виберіть два-три стиглі помідори з посухостійких рослин, витягніть насіння та м'якоть, помістіть у миску з водою, дайте ферментуватися два-три дні, потім промийте і висушіть на паперовому рушнику. Для квасолі дайте їй висохнути на рослині, поки стручки не затріскотять, вилущіть квасолю та сушіть на повітрі протягом одного тижня в добре провітрюваному місці. Зберігайте насіння в скляній банці з одну столовою ложкою рису для поглинання вологи, в прохолодному місці при десять-п'ятнадцять D G H P, наприклад, у кутку шафи. Один помідор може дати п'ятдесят-сто насінин. Достатньо, щоб засадити грядку довжиною шість метрів. Після п'яти-десяти років відбору насіння ви матимете рослини, пристосовані до вашого ґрунту, які виживуть при екстремальних температурах, заощаджуючи двадцять-сорок п'ятдесят щорічно порівняно з купівлею насіння. Безпечно, без хімікатів, легко зробити. Давай вибирай найздоровіший помідор. Готові до саду, такого ж стійкого, як у амішів. Три. Мульча. Ви коли-небудь бачили, як ґрунт у вашому саду нагрівається, як сковорідка під літнім сонцем, через що рослини в'януть? Аміші використовують мульчу, щоб перетворити ґрунт на природний кондиціонер, зберігаючи його прохолодним і вологим, навіть коли температура досягає тридцять вісім D. Цікаво, як вони зберігають ґрунт прохолодним, не витрачаючи ні копійки. Секрет полягає у товстому шарі органічного матеріалу – соломи, сухого листя, деревної тріски, з того, що легко доступно навколо будинку. Ось як. Після того, як рослини виростуть на десять-п'ятнадцять сантиметрів, приблизно всередині червня, накрийте грядку розміром один до два метра соломою або сухим листям шаром десять-п'ятнадцять сантиметрів завтовшки, це вдвічі більше тонкого шару, який ви зазвичай бачите у звичайних садах. Солома з пшениці, сухе листя, зібране восени або деревна тріска від обрізки дерев, безкоштовно з вашого подвір'я.
Цей шар мульчі зберігає ґрунт на одинадцять сімнадцять дексім прохолоднішим, зменшуючи полив на п'ятдесят відсотків за рахунок запобігання випаровуванню. Дощова або зрошувальна вода глибоко просочується, не стікаючи. Бур'яни також важко ростуть, заощаджуючи години прополювання. Застосовуйте мульчу після того, як ґрунт прогріється, п'ятдесят degree, уникаючи занадто раннього застосування, що може сповільнити ріст рослин. Солома поступово розкладається, роблячи ґрунт пухким, годуючи дощових черв'яків, і краще, ніж хімічні добрива по двадцять доларів за мішок. Ця порада дешева, безпечна, легка у виконанні і дає вам свіжіші, смачніші овочі, ніж у супермаркеті. Давай, збери трохи соломи або сухого листя, щоб замульчувати свої грядки, готові до прохолодного квітучого саду. чотири. Правильний час поливу гей. Ви коли-небудь поливали свій сад опівдні, лише щоб побачити, як вода випаровується так швидко, ніби її вилили на гарячу сковороду. Аміші поливають у правильний час, щоб рослини максимально поглинали воду, процвітаючи навіть при тридцяти вісім вісім. Цікаво, як вони поливають менше, але їхні рослини залишаються зеленими. Секрет полягає в поливі рано вранці, перш ніж сонце розгориться. Ось як: починайте о п'ятій-шостій ранку, використовуючи просту лійку або шланг вартістю п'ять десятих. Влийте двісті п'ятдесят метрів води глибоко в грядку розміром один цілих два десятих метра, зосереджуючись на основі рослин, не розпилюйте на листя. Використовуйте бляшанку ємністю три цілих сім літра. Поставте її в грядку і поливайте, поки вона не заповниться, щоб виміряти повні дві з половиною п'ять літрів. Поливайте двічі на тиждень рано вранці, щоб вода глибоко просочилася до того, як сонце випарує шістдесят-вісімдесят відсотків її до полудня. Рано вранці ґрунт прохолодний, п'ятнадцять-двадцять градусів. Вода добре проникає, а листя швидко висихає, уникаючи цвілі, як при поливі вночі. Ця порада зменшує використання води на п'ятдесят відсотків порівняно з безладним поливом, заощаджуючи двадцять-п'ятдесят на літніх рахунках за воду без необхідності дорогих зрошувальних систем. Безпечно, легко зробити здоровіші рослини, що дають смачніші овочі, ніж у супермаркеті. Давай поставте будильник на п'ять тридцять ранку і спробуйте, готові до рослин, які залишаються свіжими цілий день. П'ять. Підняті грядки. Ви коли-небудь бачили, як ваш сад заболочується після сильного дощу або сильно нагрівається, через що коріння рослин задихається?
Аміші використовують підняті грядки, щоб перетворити свій сад на прохолодний рай для рослин, незважаючи на палюче сонце чи сильний дощ. Цікаво, як проста піднята грядка рятує весь урожай. Ось як: будуйте грядки висотою п'ятнадцять-тридцять п'ять метрів, шириною один-два метра, довжиною два-чотири метра, використовуючи старе дерево, каміння або просто насипаючи ґрунт зі свого подвір'я, не витрачаючи ні копійки. Змішайте садовий ґрунт з компостом та сухим листям, співвідношення два один один, щоб створити пухкий повітряний ґрунт глибиною тридцять сантиметрів. Садіть помідори та моркву на відстані тридцять п'ять сантиметрів один від одного в цю грядку. Коріння буде рости глибоко і не заболочуватиметься. Підняті грядки забезпечують циркуляцію повітря, зберігаючи ґрунт на п'ять-вісім децибелів прохолоднішим, ніж у плоских садах, швидко дренують після дощу, запобігаючи гниттю коренів. Ви заощадите години на прополюванні, тому що з пухкого ґрунту легко витягувати бур'яни, а зрошувальна вода просочується прямо до коренів, не стікаючи, зменшуючи використання води на тридцять відсотків порівняно зі звичайними садами. Ця порада дешева, безпечна, легка у виконанні, подовжує вегетаційний період, тому що ґрунт прогрівається раніше навесні, забезпечуючи свіжі овочі з квітня по жовтень. Давай, спробуй насипати підняту грядку розміром один цілих двадцять чотири метра. Готові до саду, стійкого до негоди. шість. Ґрунт. Багатий органікою гей. Ви коли-небудь бачили, як ґрунт у вашому саду сухий і потрісканий, а вода протікає крізь нього, як крізь сито? Аміші перетворюють свій ґрунт на водопоглинаючу гіб губку, живлячи рослини протягом тривалих посух. Цікаво, як їхній ґрунт так добре утримує воду. Секрет полягає у додаванні органічних речовин з тваринного гною, овочевих залишків та сухого листя. Ось як: зберіть кінський або коров'ячий гній, дайте йому вилежатися один рік, щоб уникнути спалення рослин, кухонні овочеві залишки та сухе листя з осені, змішайте їх у грядку розміром п'ятдесят два вісім два метра, глибиною тридцять вісім метрів, метрів, у співвідношенні осот три з садовим ґрунтом. Щоосені додавайте п'ять-сім нового компосту, злегка розпушуючи лопатою. Цей ґрунт поглинає в п'ять разів більше води, ніж звичайний ґрунт, зберігаючи вологу на глибині п'ятнадцять метрів протягом двох тижнів без дощу. З'являться дощові черв'яки, які розпушують ґрунт, допомагаючи корінню рослин краще поглинати поживні речовини. Немає потреби в хімічних добривах, двадцять-сорок доларів за мішок.
Ви матимете ґрунт, який живить сильні рослини, даючи солодші помідори та ароматнішу картоплю, ніж у супермаркеті. Ця порада безкоштовна, безпечна і вимагає лише терпіння протягом одного-двох сезонів. Давай, почни збирати овочеві залишки та сухе листя для свого ґрунту. Готові до того, щоб ваш садовий ґрунт став водоймою. Сьом. Стратегічне затінення рослинами. Ви коли-небудь бачили, як ваш салат в'яне під палючим сонцем тридцять вісім битеком? Це порада, яка змусить вас ахнути від здивування. Аміші використовують високі рослини як природні парасольки для захисту ніжних зелених культур, створюючи прохолодний мікроклімат і подовжуючи вегетаційний період, не витрачаючи ні копійки. Цікаво, як кукурудза або соняшники можуть врятувати весь сад. Секрет полягає в посадці високих рослин для затінення. Ось як. На грядці розміром один цілих два десятих два метра посадіть зубовидну кукурудзу або соняшники висотою один цілих вісім десятих два чотири метра на західній стороні на відстані тридцяти семи метрів один від одного, щоб забезпечити післяобідню тінь для холодостійких овочів, таких як салат і шпинат, посаджені на відстані п'ятнадцять вісім метрів. Кукурудза швидко росте з травня, створюючи тінь до червня, і не конкуруватиме за воду завдяки своєму глибокому корінню. Соняшники приваблюють бджіл, допомагаючи запилювати сусідні помідори. Топінамбур, земляна груша, що досягає один цілих вісім десятих метра у висоту, може утворити тіньовий бар'єр і давати їстівні бульби без необхідності пересаджувати його щороку. Ця порада особлива тим, що вона створює природний кондиціонер, знижуючи температуру ґрунту на п'ять відсотків, подовжуючи сезон салату до липня, заощаджуючи двадцять-тридцять доларів порівняно з купівлею зелені в супермаркеті. Легко зробити, безпечно, просто вимагає розумного розміщення. Давай, посади ряд кукурудзи на західній стороні своєї овочевої грядки. Готові до саду, такого прохолодного, наче він мав парасольку. Вийдім, вітрозахисні смуги. Ви коли-небудь бачили, як гарячі літні вітри в'ялять ваші садові овочі всього за кілька годин? Аміші використовують природні вітрозахисні смуги, щоб зберегти свій сад вологим і зеленим, незважаючи на сухі вітри. Цікаво, як вони блокують вітер, не витрачаючи грошей. Секрет полягає в посадці високих рослин або будівництві вільного паркану. Ось як. Посадіть топінамбур або тутові дерева висотою один цілих вісім десятих – два чотири метра на північній або західній стороні грядки розміром один цілих два десятих два чи чотири метра на відстані шістдесят десятих смертих один від одного, створюючи живу стіну, яка фільтрує вітер, не блокуючи його повністю, щоб уникнути вихорів. Або використовуйте стару деревину для будівництва вільного паркану з проміжками дві цілих п'ять десятих між дошками, висотою один цілих вісім метра, довжиною три метри.
Швидкість вітру зменшується на п'ятдесят відсотків, зберігаючи ґрунт вологим і зменшуючи полив на двадцять відсотків. Топінамбур також дає їстівні бульби, а шовковиця – фрукти, збільшуючи ваш урожай без потреби в додатковій землі. Ця порада дешева, безпечна, захищає салат і квасолю від в'янення, заощаджуючи двадцять-сорок доларів порівняно з купівлею вітрозахисного обладнання. Давай, посади кілька топінамбурів або встанови вільний паркан, готові до вітростійкого квітучого саду. Дев'ять. Сухе землеробство. Гей, ви коли-небудь думали, що можете припинити поливати, а ваш сад все одно буде процвітати? Аміші використовують сухе землеробство, щоб навчити рослини знаходити воду самі, переживаючи тривалі посухи. Цікаво, як рослини залишаються здоровими без шланга. Секрет полягає в тому, щоб навчити рослини вирощувати глибоке коріння з молодого віку. Ось як! Виберіть такі сорти, як зубовидна кукурудза, квасоля або гарбуз, посадіть їх у грядку розміром один цілих двадцять один два метра, рясно поливаючи два з половиною місяці води на тиждень протягом перших чотирьох тижнів, травень ґрунт при п'ятнадцяти дігічом. Після цього поступово зменшуйте полив, збільшуючи інтервали на два-три додаткові дні щотижня, повністю припиняючи, коли рослини досягнуть висоти тридцять сім метрів. Коріння буде копати на глибину нуль шість один сім два метра, щоб знайти ґрунтові води, переживаючи три-чотири тижні без дощу. Навесні розпушіть ґрунт на глибину тридцять сім метрів. Додайте п'ять метрів компосту, щоб допомогти воді глибоко проникати. Ця порада зменшує полив на вісімдесят відсотків, заощаджуючи п'ятдесят або сто доларів на рахунках за воду, без необхідності в зрошувальній системі за двісті доларів. Овочі мають багатший смак і зберігаються довше, ніж продукція супермаркету. Безпечно, легко зробити, просто вимагає терпіння на початку сезону. Давай спробуй припинити полив на невеликій грядці. Готові до того, щоб рослини були самодостатніми протягом спеки? Чи можете ви уявити свій сад пишним і зеленим, повним помідорів, кукурудзи та квасолі, незважаючи на спеку тридцять вісім D G T? Аміші це зробили, і ви теж можете. Всього на десять квадратних метрах, за кілька доларів насіння та простими порадами, такими як глибоке коріння, мульчування або сумісна посадка, ви можете створити безпечний, без хімікатів запас їжі, заощаджуючи тисячі порівняно з супермаркетом. Немає потреби в химерних зрошувальних системах або дорогих добривах. Просто працюйте з природою, як вони це робили протягом поколінь. Ці секрети не лише рятують ваш сад від посухи, вони приносять радість самодостатності, змушуючи вас пишатися тим, що ви показуєте це всьому району. Давай, почніть сьогодні. Будуйте підняті грядки, збирайте сухе листя для мульчі, посадіть ряд кукурудзи для тіні. Амішський сад – це не тільки овочі, це стійкий спосіб життя.
Чого ви чекаєте? Перетворіть свій двір на стійку до спеки фортецю прямо зараз.